Всім доброго ранку вдома. За півтора роки повномасштабної війни ми переконалися, сила українців у вмінні єднатися у важкі часи. Злочинний підрив Каховської ГЕС терористом Росією це вкотре довів. Тонни гуманітарної допомоги, численні донати та волонтерська підтримка врятували життя багатьох мешканців затоплених територій. Не залишили без уваги і чотирилапих. В етері «Ранку вдома» зооволонтерка організації Hospitails Маргарита Прокудіна. Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, коли і ким був створений проєкт Hospitails, що він собою являє?
Проект Hospitails – це об'єднана ініціатива е, зооволонтерської організації «Хвостаті» та е, медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Е, він був створений взимку цього року. Е, ми, е, як тільки організація «Хвостаті» вже більше п'яти років допомагає тваринам, і з початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли доцільність подібного проекту, доцільність евакуації та допомоги тваринам у зоні бойових дій, тому що зараз ситуація, в принципі, дуже напружена, як з неконтрольованою популяцією тварин, так і з станом здоров'я і епідеміологічною ситуацією в цілому. Тому як тільки ми дізналися, що госпітальєри збираються створити подібний проект, ми одразу долучилися до нього і тепер допомагаємо з координацією зооволонтерства, з прилаштуванням тварин, лікуванням та прийомом його у безпечних територіях. Також ми займаємося контролем популяції з шляхом стерилізації безпритульних тварин у зоні у прифронтових містах та біля зони бойових дій, тому що наразі безконтрольний ріст популяції тварин призводить до, ну, має призвести до катастрофічних наслідків для України з точки зору епідеміологічної ситуації. Це і поширення сказу, це і безконтрольне скупчення тварин, які голодні, у стаї збивання, це і поширення інших вірусів, таких як чума собак, парвовірус, ентерит і так далі. І також з метою запобіганню погіршенню епідеміологічної ситуації ми проводимо вакцинацію тварин, масову вакцинацію тварин, навіть якщо ми їх не евакуюємо, ми їх стерилізуємо і вакцинуємо для того, щоб у нас не було погіршення ситуації. І, звичайно, ми займаємося популяризацією ідеї безпри... адопції безпритульних тварин в Україні, тому що поки що у нас це Цей процес у зародку, він ще не настільки поширений, але ми сподіваємося, маємо надію, що скоро в Україні взагалі не буде безпритульних та кинутих тварин.
Угу.
Ми мали запуститися набагато пізніше, ми мали запуститися десь в середині цього літа, проте ситуація з Каховською ГЕС все ж таки зруйнувала всі наші плани, і ми майже одразу зрозуміли, як тільки ми побачили новини про руйнування, про підрив, ми майже всі члени команди одразу зрозуміли, що ми їдемо.
Хто у вас в команді?
В нашій команді досвідчені зооволонтери, які розуміють, як, як ставитися, як зробити комфортні умови для тварин. У нас є досвідчені ветеринари, які виїжджають на виїзди, допомагають тваринам по місцю, а також забезпечують комфортні умови саме під час евакуації. У нас є ветеринари по, по місцю в безпечних місцях, які нам допомагають, і також досвідчені госпітальєри, які, власне, організовують саме ці поїздки і роблять їх безпроблемними, комфортними, ну, залучаючи свій досвід.
Угу. Розкажіть, чим зараз ви займаєтесь, ну, власне, у зв'язку з підривом ГЕС?
Так, звичайно. Основна наша задача – це зараз евакуація тварин з небезпечних територій. Це як з Херсон, Херсону самого був перший виїзд, ми забирали звідти тварин, так і з Херсонської області, так як величезна кількість сіл, там не просто, ну там вони не затоплені, але у них, в них є засуха, вони були дев'ять місяців під окупацією, вони під постійними обстрілами. І, на жаль, там залишилось, ну, майже не залишилось людей, вони під ті, що залишились під постійними обстрілами, вони не можуть дбати про тварин, про таку кількість кинутих тварин. Ну і, власне, нашою задачею є евакуація тварин з тих місць та відвезення їм гуманітарної допомоги.
А що далі після того, як ви евакуюєте тварин в безпечні місця, що далі, яка їхня далі доля і які ваші дії далі подальші?
Всі, всі евакуйовані тварини, <clears throat> вони приїжджають в Київ. Нам їх приймають в ветеринарній клініці. Це дружня ветеринарна клініка «Алденвет», яка дуже нам допомагає, це велика кількість тварин, і вони все одно їх приймають. Вони декілька днів лікуються, тому що всі тварини в поганому стані, дійсно майже всі. Їм потрібне лікування, їм потрібні дуже серйозні обробки, багато з них заражені вірусами, багато з них є проблеми зі шкірою, проблеми зі шлунком, проблеми хронічні і так далі, і дуже сильне виснаження. Після цього їх приймають також дружні притулки, в яких вони чекають доти, доки їх не заберуть або на, на домашню перетримку а, люди, або на, е, ну, назовсім заберуть. А це притулок Adopt Don't Stop і притулок Патрон а, на В Д Н Х, які а, зголосилися нам допомагати у цьому питанні.
Угу. Розкажіть про якісь випадки, ну, якось боляче казати, цікаві, може, найяскравіші, да? З якими проблемами вам доводиться стикатися, евакуюючи тварин? Що, що такого, що людина, яка цим не займалася, не може собі навіть уявити, уявляючи щось одне, а насправді це зовсім інші ситуації.
Ну, можна розказати про ситуацію, коли ми мали ви-, ну, ми евакуйовували тварин з одного з селищ, і перший день ми навіть не змогли туди заїхати, точ-, точніше, ми заїхали, евакуювали дві тварини, почався дуже сильний обстріл, і, ну, нашій команді довелося їхати назад, тому що не, не вдалося евакуювати майже нікого, тому що був сильний обстріл. Але на наступний день ми туди повернулися і е, забрали більшість тварин, яких змогли вивезти. Е, планується потім ще раз туди повертатися, тому що тварин дуже багато. Е, з того ж е, села у нас був забраний, наприклад, одна з історій – це пес Херсон, е, це вівчар, якого покинули хазяї, він пережив окупацію, він пережив ось цю засуху зараз, і його забрали наші волонтери, і один з госпітальєрів вирішив залишити його собі. І тепер це наш талісман нашого першого виїзду, він тепер постійно присутній на базі, живе одного з госпітальєрів, і у нього тепер все добре. Ще одна з таких цікавих історій. Після виїзду, <clears throat> це було вже вночі, глибоко вночі, нам поступив сигнал, що в Херсоні є собака в дуже поганому стані, їй потрібна була термінова допомога, тому що у неї були, була велика кількість ран. Наші волонтери, так як в нас в складі є професійний ветеринарний лікар, одразу виїхали на місце і на місці прямо проводили операцію з, ну, її зашивали, її там, ну, їй проводили всі необхідні процедури для того, щоб стабілізувати її стан. І а, потім вже а, про, ну, її евакуювали в а, дружню клініку в Херсоні, яка була спеціально відкрита а, для порятунку цієї собаки, і ветеринарний лі-, лікар з цієї клініки спільно з нашим ветеринарним лікарем, а також волонтерами, які асистували, а, їм, йому була проведена операція, собаку просто покусали інші собаки.
Їй зламали ребра, але наразі у неї все добре, її звати Айріс, вона евакуйована в Одесу, тому що в Київ ми її не змогли забрати, тому що був поганий стан. А, і наразі вона поправляється і скоро буде шукати дім.
Я знаю, що цю історію можна прочитати на вашій сторінці в Інстаграмі. Я її там бачила, як і безліч інших зворушливих історій. Багато, на щастя, ще не безліч, хай, може, їх і буде поменше. Розкажіть нашим глядачам, де можна знайти інформацію про вашу діяльність, про ваші досягнення і, головне, про допомогу, якої ви потребуєте від всіх інших небайдужих українців.
Так, звичайно, вся інформація про нас, вся необхідна інформація є в нашому інстаграмі Hospitails. Підписуйтеся, нам дуже потрібна інформаційна та фінансова допомога для подальших виїздів, тому що ми волонтерська організація, повністю існуємо за рахунок благодійних внесків. Нам потрібна регулярна допомога для регулярних виїздів, тому що тварин до, дійсно дуже багато і дуже потрібна їм допомога. Всі реквізити є на сторінці Hospitails, а також там можна сконтактувати з нами для того, щоб взяти тварин на перетримку або назавжди, в принципі.
Якась волонтерська допомога, ну, тобто, які, як ще можна долучитися до цієї діяльності, окрім як донатами, що важливо, інформаційною підтримками, підтримкою, да, тобто репости, усіляке розповсюдження інформації про Hospitails, е, власна хата для собаки, е, поділитися місцем, що ще можна зробити, щоб вас підтримати?
Можна взяти на, на тварину на адаптацію, тому що всі тварини, ми розуміємо, що вони пройшли пекло, і їм потрібна соціалізація. Притулки не можуть надати індивідуального підходу. Вони можуть забезпечити комфортні умови для проживання, але індивідуальної такої психологічної підтримки для тварини вони не можуть надати. У нас є прекрасні випадки, прекрасні історії про те, як нас забирали тварин. Вони були залякані, досить скромні, ну, такі тварини, і як тільки їх забирали на перетримку, вони розквітали, і в такому стані тварину, в нормальному психологічному стані, коли вона вже відгодована, коли їй надали достатньо уваги, її набагато простіше їй знайти потім дім. А, також нам потрібна, звичайно, допомога речами. Ми збираємо кожен виїзд, нам потрібні корми, нам потрібна амуніція, нам потрібні ліки, вакцини для тварин. Якщо у когось є змога їх надати, у нас є склад, можна відправити туди, наприклад, новою поштою або завести на машині. Це під Києвом знаходиться.
Дякую вам за цю інформацію. Величезна подяка за те, що ви робите і доводите, що українці – це люди з добрими серцями. Хай вам щастить і хай буде якомога більше щасливих тварин в нашій країні і щасливих людей. Дякую вам. У нас в ефірі зооволонтерка організації Hospitails Маргарита Прокудіна.
Дякуємо.
До побачення.